Ви ж розумієте, на сьогоднішній день, яка інтенсивність руху по вулиці Дніпровській. На сьогоднішній день проходить через місто транзитного транспорту не менше 40 тисяч. І ви ж розумієте, ті люди, які особливо їдуть з тієї сторони, в якому вони емоційному стані їдуть. Це по-перше, ну і є інші фактори, що стосуються руху не тільки по вулиці Дніпровській, а в цілому. Але ми не розписуємося в тому, що ми нічого не робимо. Дорога вулиці Дніпровська протяжністю 12,5 км є основною транспортною магістраллю. В зв'язку з вторгненням на територію України російських військ рух транспорту автомобільною дорогою по вулиці Дніпровська значно збільшився. За результатами проведеного аналізу лінійного розподілу аварійності на території міста Павлоград виявлено 14 місць концентрації місць ДТП, 13 з яких це вулиця Дніпровська. Протягом останніх 3 років на вулиці Дніпровській сталося 824 дорожньо-транспортні пригоди, з яких 214 з потерпілими, де 194 людини травмовано та 26 загинуло. Однією з основних причин ДТП є перевищення безпечної швидкості. Неправильний вибір швидкісного руху або перевищення встановлених обмежень є найчастішим чинником, який призводить до травматизму на дорозі. З метою комплексного підходу щодо підвищення безпеки дорожнього руху та привернення уваги водіїв біля місць концентрації або на місцях концентрації ДТП встановлено дорожні знаки місце концентрації дорожньо-транспортних пригод. Це як інформаційні такі знаки, а також обмеження максимальної швидкості 40 км та нанесено лінії дорожньої розмітки, яка позначає нерегульований і регульований пішохідний перехід з підвищеною вірогідністю виникнення дорожньо-транспортних пригод. Також в рамках грантового проекту «Безпечна Дніпровська» в партнерстві з громадською організацією «Персона» за сприяння ПРООН та фінансової підтримки Європейського Союзу встановлено 4 системи електронного табло контролю швидкості, одна шафа резервного живлення, 10 дорожніх світлодіодних знаків та прилади автоматичної фіксації швидкості в районі ділянок концентрації ДТП на вулиці Дніпровській. Від перехрестя до проспекту Шахтобудівників, до будинку номер 20 по вулиці Дніпровській і По вулиці Дніпровській від будинку 405 до будинку 417 на цьому промежутку також встановлена автоматична фіксація швидкості. Єдине, я не знаю навіть, треба ще раз зателефонувати, працюють вони чи не працюють.
Працюють, працюють.
Працюють, але мені ще штрафи не приходили. Хоча от,
Повинні, да? Повинні були прийти.
ну, повинні, так. Да.
А, да?
Іноді буває так, знаєш, їдеш на десь, я не скажу, що я там дуже швидко їду, але все рівно населений пункт, рух на сьогоднішній день, згідно правил дорожнього руху, 50 кілометрів. Допуск дається 20 кілометрів, тобто 70. 71 – це вже перевищення швидкості, вже радар фіксує. Таким чином, на кінець року в місті буде, крім цього, для забезпечення громадського порядку та безпеки в цьому році встановлено додатково 16 камер зовнішнього відеоспостереження по програмі ПРООН. Ще 20 відеокамер придбали за кошти місцевого бюджету, буде встановлено до кінця жовтня. Таким чином, на кінець року в місті буде 174 камери відеоспостереження, з них 13 відеокамер розташовані на автомагістралях міста за системою розпізнавання автомобільних номерів. З метою підвищення уваги водіїв на нерегульованих пішохідних переходах встановлені стилізовані скульптури «Хлопчик-пішохід». Ну, знову ж таки, відеокамери – це вже, як ото кажуть, постфактум, да?
Ну да, це ж не
Це вже коли вже, якщо потребується, тоді вже ми можемо бачити, хто порушив правила дорожнього руху, в результаті чого сталося ДТП. Це не засіб профілактики. Засіб профілактики – це оці фіксація перевищення швидкості, ну і робота поліції, патрульної поліції, яку, на жаль, на сьогоднішній день загружається іншою роботою, і сказати, що патрулі десь у нас фіксують там порушення правил дорожнього руху в системі, епізодично, да, а такого контролю, профілактичних робіт, ну, дуже і дуже мало. Я не скажу, що вони не проводяться, але дуже мало. Тому аварійність, що ми можемо зробити, максимально робимо. Ну, знаєте, от сьогодні приходив до мене Юрій Васильович, Палац творчості, Борисенко, да. Зробили вулицю Ганни Світличної. Там же ж перейти дітям неможливо.
Все, да, там.
Тепер вони кажуть, встановіть що-небудь, встановіть там лежачого поліцейського. Ну, знову ж таки, це наш Ментальність, я не скажу, що вседозволеність, як його назвати, я не знаю. Вулиця Дніпровська, сьогодні у нас була французька місія, ми розмовляли, вони кажуть, що дуже швидко доїхали до міста Павлоград. Я кажу, ну це завдяки програмі президента Володимира Зеленського, що перед війною реалізувались частково, да, не повністю реалізувалося, але дуже багато зроблено було по Україні по програмі «Велике будівництво». Якби, кажу, ви їхали 5 років назад від Дніпра до Павлограда, то це було б зовсім інше. На сьогоднішній день вулиця Дніпровська, я розказував тоді, ще раз повторюсь, я практично 2 місяці просидів в Києві для того, щоб виділене, не виділене, а включена вулиця Дніпровська в велике будівництво. Ми ж, я думаю, ви розумієте, якби не вибили цей проект капітального ремонту вулиці Дніпровської, що було б на сьогоднішній день в місті, який би рух був по вулиці Дніпровській. Ну, хто на машині їздив, от хто на Київ їде через Красноград, Харківська область, отсюди, ми бачимо там, яка дорога, не відремонтована, як там взагалі можна проїхати. Це жах. Маємо гарну дорогу з однієї сторони, з іншої сторони маємо великий травматизм, велику кількість ДТП, тому що люди собі дозволяють таке. Ну, знову ж таки, є проблеми і в законодавстві, як стверджує поліція. Проблеми ми бачимо і в мотоциклістах, які сьогодні, біля мене там ліс на Бельбесі. Якщо раніше там приїжджав, там вибігали зайці, виходили фазани, зараз немає там нічого. Зараз мотоцикли без глушників, вони перерили весь ліс. Нема нічого живого. Там перекопали повністю, і вони ревуть по місту. Як з ними боротися, це ж знову ж таки питання роботи і профілактична, і інша робота попереджувальна, це поліція. Те, що робити технічно по вулиці, як власник, як балансоутримувач цієї ділянки вулиці Дніпровської, звісно, що не все зроблено, робимо максимально, буквально тільки позавчора, по-моєму, да, позавчора Каптєлов Роман, наш народний депутат, він прислав, що ми розрахувалися з державного бюджету, виділили за капітальний ремонт мосту на шляхопровід. Да. Ну, знову ж таки, ви ж бачили, що вже і заїхали, і цю ізоляційну стіну вже вирвали.
Ну, це таке буває. Ми не є виключенням, різні ситуації бувають, дорожні, тому звинувачувати тут водія, можливо, якась ситуація, не знаю, але так. Ну, тобто я хочу сказати, що максимально, що можна зробити профілактично, ми робимо по вулиці Дніпровській. Ну, знову ж таки, людина буде відповідальна тоді, коли вона буде відчувати, що буде покарання за порушення правил дорожнього руху. Тільки тоді. Якщо вона відчуває безкарність, звісно, що будуть і порушення. А порушення за собою тягне скоєння дорожньо-транспортних пригод.